Всім привіт! Е, Давайте ми з вами зараз поговоримо про крипторинок. Е, Невластива на сьогодні відбувається, та взагалі не сьогодні, а навіть е, в межах двадцять п'ятого року рухи на крипторинку. І взагалі ріст, падіння, бажання людей інвестувати. Я порівнюю це із двадцять четвертим, з двадцять третім і з двадцять другим роком. Так як в мене є спільнота, я публічна людина, в мене є інвестклуб, і е, управляю коштами людей, які мені довіряють, ми збираємо їм портфелі, то я зсередини знаю, яка ситуація сьогодні відбувається з психологічної сторони е, стосовно людей. Тобто е, за цей час я побачив дуже таку яскраву тенденцію, коли ринок є там локально чи, ну, поки що це було локально, перегрітий, і коли він дуже сильно недооцінений і дешевий. І саме по тому, як люди до мене от заходять в інвестклуб, наскільки сильно там бажають інвестувати, так масовий ефект, то я розумію, що от зараз, ну, якби, ну, завтра може бути ще дорожче, але сьогодні вже якби й не деш-, не дешево. І навпаки, коли довгий час там ринок знижується, ринок йде в корекцію, то, звісно, в людей бажання зникає інвестувати. Ті, хто в межах клубу, ті, хто нові заходять. Тобто я бачу, що оця інвестиційна активність, вона дуже сильно знижується. І це саме один із індикаторів, який мені підказує, тобто це, звісно, немає такої публічної статистики, тому що цю інформацію мають тільки ті люди, в кого є певна якась спільнота із вибірки людей. Ну, в мене вона доволі велика. Сьогодні в клубі майже двісті людей. Тому, повірте, я знаю зсередини, як це відбувається. Тому вже на цій вибірці людей можна розуміти, як себе поводять там, ну, більшість учасників на цьому ринку. Е, отже, отже, е, дивіться, яка цікава історія. Е, у нас останній місяць ринок, ну, особливо не ріс. Так, були точно там випадки, коли там O K E X виріс, там ще якісь монети. Е, навіть ефір, в принципі, не зростав. І весь ринок, ви бачите, навіть він був червоний. Тобто за останній місяць активи вони знизились. Е, біток особливо нікуди не ходив і навіть за останній місяць упав, тобто це одна свіча один е, тиждень. Сьогодні там тримається вище ста десяти, в принципі, все добре біля своїх історичних вершин. Але, але яка цікава історія? Тобто, дивіться, якщо там в двадцять третьому році, в двадцять четвертому році, коли піднімався оцей ажіотаж, то він тривав там в середньому три місяці, два-три місяці. І це коли активно люди е, планомірно, постійно заходили там в інвестклуб, інвестували е, і так далі. Сьогодні е, історія зовсім інша. Тобто у нас іде хайп там буквально два-три тижні, ну, місяць, ні, немає місяця, десь до, до трьох тижнів. Так, великий інтерес до крипти, от зараз ефір ріс, і е, був, е, було бажання в людей інвестувати. Тільки призупинив ріст ефір, все, ажіотажу немає. Люди не хочуть знову інвестувати, тобто інтересу до крипторинку немає. І виходить, що якби і ефір дорого тримається, і біток на своїх історичних вершинах дорого тримається, а інтересу, бажання людей інвестувати немає. От такий цікавий момент. І знову йде от просадка по інтересу. От, якщо умовно взяти оці там вісім місяців позаду цього року, двадцять п'ятого року, то можна сказати, я от по своїй статистиці от дивлюся, що бажання в людей інвестувати було там, ну, десь з натяжкою десь два місяці, прям так, що був підвищений інтерес, а інші шість інтересу взагалі абсолютно ніякого практично не було. Там зовсім-зовсім він був дрібний. Тому я впевнено можу сказати, що е, зараз ми переживаємо саму сильну кульмінацію е, кризи на крипторинку стосовно всього широкого ринку. Так, звісно, я не можу це сказати стосовно біткоїна, але стосовно там ефіра, в тому числі нещодавно, зараз уже, звісно, немає там глибокої кризи, але всього широкого ринку сьогодні стосовно альти сьогодні найглибша криза за останні три роки. Тому зараз цей актив, він дуже сильно є недооціненим. Це я однозначно можу сказати. Але тепер стоїть питання в іншому, а чи є в нього потенціал росту? І, звісно, це саме основне питання, на яке нам потрібно відповісти. Звісно, гарантій сто відсотків ніхто абсолютно, жодна людина не може дати. Але за рахунок аналізу різних факторів, різних перемінних, ми можемо скласти якусь комплексну для себе картину і зрозуміти, які шанси настання цієї події. Тому зараз стосовно шанси настання альт-сезону, тобто ріст всього широкого ринку, він є доволі високим. І це я аргументував у своїх попередніх відео, і зараз теж коротко вам вже скажу вижимку із цього всього, щоб знову не повторювати те саме, що було в попередніх відео. Я, от, до речі, можете подивитись попереднє відео, там якраз вам трішки цифр наводив по математиці, скільки приблизно може зайти у весь ринок, тобто це потенціал до шести трильйонів доларів, і сьогодні, ну, якби є куди зростати, тому що от сьогодні ми біля ось цих своїх попередніх вершин двадцять п'ятого року, ну, тобто ось взимку те, що було, і дуже часто ми пробиваємо цю зону і йдемо далі, тобто зараз у нас є потенціал, куди йти. Так, звісно, зона супротиву тут все, ціна відреагувала, але тут буде далі продовження руху.
Дуже високі шанси. Тому загалом інвестиції в крипторинок, вони потенційно ще можуть заходити. Якщо говорити, як вони будуть розподілятись між різними активами, то я думаю, що мінімально вже це біток, ще там ікс два, можливо, зробить ефір, але основна ліквідність, оці, основна маса цих нових грошей, які ще будуть заходити, вони, скоріш за все, будуть вже йти із у, вірніше, все, що нижче топ десять. Це індекс Others, він зараз знаходиться із початку двадцять четвертого року, тобто більше ніж півтора роки по ньому відбувається глобальне накопичення. Тут заходять е, об'єми ось тут, і якраз відбувається перерозподілення. Тобто ми розуміємо, що тут є підвищена активність, хтось активно продає, а хтось це все викупає. Інакше, якби не було покупця, то просто ми б отакими б хвилями скотились би вниз. Цього не відбувається, отже, комусь ці активи сьогодні привабливі і виглядають дешевими і перспективними. Здебільшого, після таких, на таких періодах кризи, як відбувається сьогодні на альті, викупають професійні інвестори, які розуміють цінність цього активу, розуміють, що він сьогодні перспективний і дешевий. Тому я думаю, що основний ріст цієї заключної фази на крипторинку, перед тим, як він піде в ведмежий глобальний тренд, глобальний, це дуже важливо, не оці тимчасові падіння, які в нас відбувалися, тобто на останні, останні три роки по бітку, наприклад, а саме у глобальний розворот, тобто біток це там нижче сорока тисяч доларів, ефір це там нижче, можливо, навіть тисячі доларів. Так, я чекаю цих відміток, я бачу всі шанси, що ми там побачимо ефір у наступну ведмежку десь там з двадцять сьомого по двадцять восьмий рік. Ну, а, звісно, альта буде, можливо, ще й дешевша, ніж сьогодні, потім через десь два роки. Але зараз вона все одно є вже три роки дуже дешева, і їй потрібно відпрацювати. Тому що три роки хтось набирав з професійних гравців цей актив. І це ось оцей довгий період. Ну, це дуже довгий період. І тут уже дуже хороша поза е, набрата у портфелі. Тому є сенс зараз рухати цей актив наверх і там зафіксувати свої там три, п'ять, десять іксів для великого якогось гравця. І не чекати там ще два чи три роки, чи можливо більше. Тому вони по альті рухаються циклами, те, що я от, е, спостерігаю, е, десь приблизно горизонт планування три-чотири роки, в альті вони там цей час набирають період кризи внизу, і потім його вже розвантажують наверху, скидають, виходять. І далі знову альта зливається або до тих відміток, які були, ну от умовно от в цю зону, або можуть навіть ще нижче, дивлячись, наскільки хороший чи не дуже актив.
Тому зараз основна, основні кошти, які будуть йти, я думаю, здебільшого вони будуть йти у все, що нижче топ десять на крипторинку. Якщо по ефіру подивитись, то нам дуже важливо, щоб по ньому зберігався тренд росту, і, тому що це представник альти, і він зараз зупинився. Зупинився на останній своїй корекційній зоні, тобто зона супротиву, це історичні верхи двадцять першого року, і тут ціна зреагувала і зупинилась. Зараз дуже багато, я знаю, блогерів пророкують, що це вже кінець росту ефіра, і що це, типу, був ложний пробой оцього рівня. Зібрали отут стопи, і тепер можемо рухатись вниз. Ну, шортистів повибивали, ті, хто рівні ось тут десь понаставляли. І тепер можна вже, ті, хто в пробой в лонг стає, вони тепер тут набирають, стопи кудись сюди ставлять або сюди ставлять, тепер можна рухати сюди. Ну, чесно кажучи, я не бачу поки що перспектив для того, щоб цей тренд завершувався і ми зараз падали вниз. Ми ось нещодавно тільки пройшли якраз оцю саму екстремальну зону негативу, коли більшість учасників ринку по ефіру були в збитку, це там нижче дві чи дві двісті по ціні. І зазвичай, коли ми йдемо від екстремально дешевих цін, ми потім йдемо до екстремально дорогих цін. І е, поки що екстремально дорогих цін не було, тому якраз ці ціни я зараз очікую. Коли ми їх вже дістанемо, тобто сім тисяч плюс, коли дійдемо до своєї глобальної зони супротиву, ось там у нас є вже всі шанси, що ефір вже завершує свій похід наверх, і там вже потрібно дуже обережно дивитись на альту, робити нові інвестиції і, можливо, вже задумуватись над тим, щоб покидати ринок. Дуже важливо. Ну, звісно, у вас вже повинен бути план, в ідеалі, щоб точки виходу по кожній монеті, яка у вас є сьогодні в портфелі, у вас вже цей план був готовий, щоб ви не приймали це е, потім в моменті на емоціях, тому що здебільшого ці речі будуть імпульсивні і невірні, або не зовсім вірні. Тому моя дуже важлива вам порада: майте вже зараз план, де ви заходите, щоб ви потім, коли ріст починається, не наздоганяли цей е, потяг, який вже пішов, і докуповували. І так само точки виходу, те, що відноситься. От вам здається, що от ріст йде, і він буде ще дуже довго так іти, і я буду сидіти, чекати, поки якісь там сигнали не будуть на падіння. Ні, це неправильне рішення, потрібно завчасно мати вже готовий повністю план, де ви купуєте, де ви виходите. І не зважати на ті новини, які будуть кожного дня виходити і маніпулювати вашою свідомістю, щоб Ви зробили якесь неправильне рішення. Якщо зараз подивитись на інші монети, там, наприклад, Tron, то це взагалі одна із найкращих фундаментальних альтів, звісно, після ефіра. І тут дуже добре видно, як саме інституціонали заходять і планомірно набирають останні роки цей актив. Тому що цей актив дуже подібний тим якісним активам, які є на фонді. Саме основний досвід я черпав із фондового ринку, тому що крипта – це зовсім такий молодий ринок, а от фондовий там є що проаналізувати, є е, що тестити, аналізувати, випробовувати свої стратегії і так далі. Тому ось там це дуже така розповсюджена ситуація, коли якісні активи йдуть по такій амплітуді прискорення. От сьогодні Трон іде по фазі прискорення, я думаю, що глобальний рух по ньому ще буде там попереду десь до тридцятого року, але не зараз. Зараз ефір, вибачаюсь, Трон, він на третій своїй хвилі, оцій локальній, перед глобальним оцим трендовим ростом, перед іксами. Тобто зараз це мікротренд на крипторинку. Глобальний, я думаю, буде ось там після двадцять восьмого року. Ось там буде <clears throat> будуть основні можливості і основні ікси по бітку, ефіру і фундаментально класній альті. Але сьогодні не треба собі ставити якісь захмарні такі ікси по таких капіталізованих проектах, як, наприклад, Tron. Якщо не помиляюсь, він близько там тридцяти п'яти, мабуть, мільярдів. Ну, загалом це не дуже важливо, але суть в тому, що він в топ десять тримається, він вже там зробив значний рух. Від низів двадцять другого року це вже там скільки, шість іксів, тому якби ще там від нього десять чекати, ну це, мені здається, не дуже реально в цьому циклі. Але, звісно, це ваше право, і ніхто не знає майбутнього, я завжди на це звертаю увагу, тому я теж можу помилитись. Ми всі люди, ми не знаємо майбутнього. Але шанси, що він вже там в зоні нуль шістдесят нуль сімдесят буде орієнтувати, буде вже зупинятись, тому що є там зона супротиву, там вже потенціал доволі буде сильно вичерпаний, і там вже, можливо, буде потенційний розворот, шанси насправді дуже високі. Але глобально це дуже крутий проект, повторюсь. Для мене він буде цікавий ось там нижче двадцяти центів у наступному ведмежому циклі. Все, що вище, ну, я зараз не чіпаю. Ну, тобто, зараз це все дорого уже і не підходить мені по стратегії. Але, що дуже важливо, що тренд ще просліджується. Тобто оцей останній імпульс, він ще повинен бути. І дуже часто якраз оце зараз така фаза, типу як акумуляції, до накопичення, чи як правильно сказати, оці боковики загалом, тобто коли немає активного росту. І це ще означає, що відбувається Передзаключна фаза. От коли вже піде імпульс, імпульс ціни, дуже швидкий стрімкий ріст. Те, що було в листопаді двадцять четвертого року. Ось тут. Різкий імпульс. Коли це зараз відбудеться, то можете вже для себе розуміти, що десь трон біля свого завершення. Тому поки що все добре. І те, що зараз оцей, ця встряска відбулася, ну, можливо, тут скидають е, тих лонгістів, які там набирали весь цей час, хоча тут хайпу як такого, в принципі, немає. Органічний, доволі навіть хороший відбувався рух. Тому Трон поки що він в такій тіні, але локально трішки все одно він дороговатий. Я не можу сказати, що дуже, як там Ripple чи Stellar, чи Solana, наприклад. Але Tron, ну, дороговатий, дороговатий. Давайте подивимося по B N B. По B N B теж дуже крута історія, тому що ось у нас є, у нас є ось перший дотик, у нас є другий дотик і у нас є третій. Коли ми вже три рази отак тестимо якусь зону, дуже часто ми потім її пробиваємо. І плюс до того, це зараз ми знаходимося біля, ну, запилюємо цей рівень двадцять першого року. Тут знаходимося дуже часто, ми пробиваємо і йдемо вище. Тому зараз у нас є вже всі шанси пробити і теж зробити оцей імпульс тисяча триста, тисяча чотириста, по B N B у нас є абсолютно всі шанси. Тому, ну, розуміємо, якщо там Tron, наприклад, робить два ікси, капіталізований, дуже капіталізований проект, B N B дуже капіталізований проект, теж там робить умовно два ікси, то Solana, наприклад, робить, ну, не знаю, можливо, теж два ікси, потенціал теж є. <clears throat> Я думаю, тут вже теж скоро щось, щось буде. Е, наприклад, Bitcoin Cash, в тому числі, ось бачите, три рази вже просто тут низхідну трендову він тестує, він слабший, звісно, за, за B N B, е, але суть та ж, тут готується імпульс, теж органічний ріст, підходить до попередніх своїх верхів, і тут теж буде хороший рух. То такі проекти, там, які ще не показували росту, наприклад, як Litecoin, тут може бути більш сильний рух. А якщо ще нижче туди подивитись, нижче топ десять, топ двадцять, то там, звісно, можна буде не на два ікси розрахувати, а на три, на п'ять, на сім і, можливо, на десять, дивлячись, який ви проект берете. Тому е, є ризики, ну, звісно, є. Альта – це більш ризикові активи, ніж, наприклад, біток, ніж там ефір, хоча ефір – це теж альта. Але саме оцей ризик-прибуток співвідношення один до п'яти, до семи, один до десяти, тобто ризик одиниця, а потенційний прибуток там п'ять іксів чи десять іксів. То, звісно, Є сенс сюди інвестувати. Саме головне, я завжди на це акцентую увагу, головне правильно підбирати, обирати, визначати суму, яку ви можете сюди заінвестувати. Тому що неправильно дивитись лише на потенційну вигоду. Потрібно так, в першу чергу діяти від ризику, тобто суму, яку ви можете потенційно там частину або повністю втратити в цьому активі. І якщо ви кажете, що окей, так, для мене це нормально, то далі ми вже говоримо, скільки потенційно звідси можна забрати. І ви дивитесь на це співвідношення, якщо воно вас влаштовує по вашій математиці, статистиці, вашої е, прибутковості, стратегії вашої. Якщо воно задовольняє, то, в принципі, ну, все добре, дійте системно, інвестуйте, купуйте альту. Тому якщо зараз у вас є бажання інвестувати в альту, то, вірніше, в крипту, то вам, на мій погляд, доступно лише сьогодні альта фундаментальна, яка ще не показувала росту. То ось тут є лише недооцінка і оцей потенціал приросту. Якщо ви будете все інше там дивитись, біток, ефір, там все, що на слуху сьогодні, то там я вас розчарую, вже вам, скоріш за все, не вдасться заробити, тому що ці активи, вони вже ближче або трішки далі, але все одно вже знаходяться на своїй фазі розподілення біля своєї вершини. Тому, звісно, ще по інерції вони можуть там останній імпульс зробити, але цей рух, він дуже обмежений. Альта дуже складний актив, з ним важко працювати через те, що він довго знаходиться внизу і потім робить дуже швидкі такі стрімкі імпульси, але тут заробляти можна і потрібно. Головне – правильно працювати з ризиком. Якщо у вас немає досвіду і стратегії, ви можете долучитись до моєї команди InvestClub. У нас майже двісті людей сьогодні в клубі. Проінвестували вже два і три мільйона доларів загально в крипту і фондовий. Портфелі у нас абсолютно однакові. До п'яти активів у портфелі, у вашому випадку це буде чотири на сьогодні без ефіра. Ну от якось так, повністю у вас буде торговий план, мій супровід. Всі разом будемо продавати, коли прийде час. Ребалансування вже ніяких ми робити не будемо, далі вже будемо переливатись у фондовий. Якщо у вас є бажання інвестувати в фондовий, теж можемо сьогодні це робити. Ми готуємось до глобальної кризи в середньостроці на горизонті наступних трьох років. Тому до настання цієї кризи ми плануємо заробити на крипті, а зараз вже потрішку, не поспішаючи, готуємось до кризи на фондовому ринку, беремо там енергетику, облігації і потенційно агро, але ще агро чекаємо, точки входу ще поки немає. От якось поки що наші дії ось такі, план далі, звісно, можемо коригувати. Якщо дане відео було корисне, ставте лайк, підписуйтесь на Телеграм, на YouTube. До зустрічі, бувайте!